Бачите, тут вказано, що не можна гуляти з котами, собаками і з крокодилами. З крокодилами не можна. Зате тут гуляють всякі такі звірюги. Бачите, пристає. Що надо? <laughs> Що ти хочеш? Ось який звірюга. Але з крокодилами гулять не можна. Є пішохідний перехід для качок. Вон вони йдуть. Бачите, а для цих звірюх переходу нема. Але з крокодилами не можна.